Всім привіт, друзі! З вами знову я і я, Ілля Мартинюк. Я вас вітаю на каналі Ілля Ukrainian. І зі мною сьогодні Деня.
І можу поздравити, да, це я, і все.
Да.
І всім привіт.
І як завжди, ми починаємо з битви.
І як, і як, і як всегда, всім привіт. Все, всім пока, я пішов спать.
<laughs> Да чого зразу спать?
<laughs> Потому що я не знаю, куди ще можна йти.
Ну, надо, надо полупитися нормально. Е, не хватить мене.
Я тебе поки не захожу повністю, я не успокоюся.
На, на. <laughs> А даже если ты сдохнешь.
<laughs> Даже якщо я здохну. Да, играем в танчики. У мене реклама.
<laughs>
Так
Ура! Я виграв цю битву.
я ти ще захожу, в тебе три сердечка.
Е! Так, все, давай, давай нормально виживати. Я, я...
А ну стой!
А може не надо?
А може давай, а може, а може давай, а може давай надо?
А як же, а може не надо? А, ти же тут!
Да, я вже тут.
Погнали дерево добувати.
Пошли. Я щас тебе тільки добуду спочатку, і тоді дерево добуду.
Ти мене не бачиш.
Де ж він?
<laughs>
Хм.
О-о.
Фу, де ж він може бути? Даже не знаю.
А! Господи.
Я підсрочників не понадаваю.
Так в мене новий скін.
Ну що? І мені все одно, що тобі нема.
Я буду битися до последнього.
Мені все одно, що тобі нема куди давати підсрочників.
<laughs> Я буду битися до пос... Я буду битися до последнього.
Тому що ти на воздухі. А де ти?
Ура! Так, ладно, давай дерево добувати. Це в нас п'ять днів. Того у нас тільки п'ять днів. Ну як, у нас є буде друга ще частина.
Мене немає.
Я тебе бачу. А, а, а ти, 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 ти на шифті сидиш?
Мене немає. Нет.
А, а, а на shift сядь. На шифті воно не показує. Ладно, я вже дерево почти все добу. Давай! Давай! Та хватит. Все, все. Давай, я, я, я тобі скрафчу. Верстак.
А давай скрафчу меч, я забуду тебе ще раз.
Так.
Там скільки днів будемо виживати?
п'ять поки що, ну вообще десять буде друга частина. Якщо, якщо на цьому відео набереться.
Набере мільйон лайків, тоді вже буде друга часть.
Та ні, ну не мільйон, давай. Давай по переглядам.
Е, давай десять переглядів.
Якщо. Ні, десять це мало.
Ну, типа, давай п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Давайте всі п'ятнадцять переглядів, тоді І- Ілюха видаляє канал.
Е, ні, тоді, тоді ми йдемо другу частину знімати, алло.
<laughs> Ну ладно.
Алло, бусти.
Я, а я вже подумав.
Що ти подумав? На що ти надіявся? Ти, в тебе там хоч, об що- хоч щось є? І в мене вже камінь є.
Дерево двадцять штук.
Скільки? Чого так много? А, я, так ти говори. Ти кота мій верстак сти.
Стирив, да, я знаю. Я, я пішов ватердропатися отсюда.
Ай, ну ладно. Я, я, я собі новий скрафчу.
А я вообще прям самый профессиональный ватердропер в Майнкрафте.
Тільки не здохни, <laughs> пожалуйста.
Може сделать ватердроп и сдохнуть.
Я, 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 я тобі потом не, не дам камня.
Мені він не нужен. Якось пережив. Я пішов лучше деревню.
Ну, іди.
Де село?
Село десь дуже далеко.
А откуда ти знаєш, от вдруг воно прямо у тебе перед носом, а ти його просто не бачиш.
Так, гоя, гоя ще стой.
О, рівнина, тут може бути цей. Тут може бути.
Стоп. Ща жди. Я не знаю, мене зараз, наверное, буде тут полагать. Я ща. Е, дальність. А, я, я надіюсь, мене телефон не, заг... не заглючить.
Ні, він.
двадцять два чанки прогрузка.
Ого, ні, та він тебе не заглючить, він тебе взорветься, як поко.
Ні, ну в близькості поки що, як я бачу, немає. Та ладно, я, я вирубаю. Я просто візьму і.
Я знайшов нічого.
А.
Я знаю, прикольно.
Так, дванадцять чанків. Е, Вертаємо, все, полетели. Ща заново крафтим верстак, бо дехто у мене його стирив.
Даже не знаю, хто це може бути.
Я теж не знаю. Навірно ж ти.
Да, взагалі на цьому серваку немає, вже давним-давно вийшов, TikTok дивлюсь.
А, да?
Да, це точно не вважається. Оце дивися. Це, це теж все не вважається. Я TikTok дивлюсь.
М, Да ладно, я щас собі ще сокиру скрафчу.
А я думав, в креативі візьмеш.
Е, який креатив, ти що?
О, кабан, кабан, кабанка, банка.
Коли, коли, коли побачив відображення себе.
Банка, кабанка. Я нашов! Я нашов портал.
Або. Е, дай мені всі вещи.
Ага, щас.
А ну не всі. Саме, саме ценне одне. Так.
Може, тобі знаєш, знаєш що? Відсрачника.
А можна сказати, яку ти сторону побіг, бо я трохи.
Не, не можу, я сам не знаю, де я. Ти що, ходи гуляй просто.
А в якому. В якому ти біомі?
Іди гуляй. Я не знаю, як біом. Я у воді.
Ком...
Біом вода <laughs> називається, поняв? Типа, да.
Ага.
Ладно. Я бегемота знайшов! І бегемотика маль- ма- маленького.
Бі... Бігемотик, я чуть в лаву тільки що не вступив.
Тільки, тільки запам'ятай головне правило: на бегемотів не бикуй, бо вони, бо вони, вони з тебе зроблять котлету.
У мене є золотий нагрудник і два оцих ось, дивися.
В тебе, в тебе кресало там є?
І сундук. Да, два штуки. Дві штуки.
Мені одне даси.
Да.
Угу. Те, те тепни мене до себе, тепни мене до себе.
Я що найду брутала.
Правда, тут мені жрачку надо.
А я, наверное, не можу. Я не можу, да.
М.
Сам тепнися до мене.
Ща теп. А, тут нема такої штуки.
Ну, все, значить.
Ладно.
Значить.
Значить, буде значить.
Значить, значить, все.
Значить, бу- значить, буде значить, значить, буде значить.
Я один обсидіан поставив. Другий поставив.
А, так, ладно. Я, я поняв. Ща, у нас невеличка була пере... Перезагрузка, я поняв. Де ти, Деня?
О, дерево недорублене. А чого б і не забрати?
Ай, правда, в мене мені їсти нема чого. Мене їсти нема чого. Я голод. Ой.
Як скрафтить тотем? Просто взяв тотем три D-шний. Логічно?
Та й. Ні, ну.
Конечно. Захист! Четверка нагрудник.
Який? Четвертий захист, ти що?
Ну чуєш, мені якраз золоте підходить під скін. Ну, поняв, я, я король.
Ні, ну може і да. У мене ж новий скін, у мене нова рука. І.
Нова рука це яка?
Я, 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 я буду називати по, по-другому канал.
Як?
Е, у мене варіант є або.
А Боба?
Ні, е, у мене ж прізвище, може, хто не знав, Мартинюк, то я буду називати канал, типу, або Мар... е, Мартик, якось так.
Март. Март.
Боже, я, я вже забув.
Мартик. Мартич.
Ага.
Март. Мартик. Мартик.
Стоп. Ща.
Ватердроп делаем, якого не вмію. Чотири сердечка. Не, я не буду більше, наверное, лучше такий ватердроп делать. Я пішов гулять.
Стоп, а ти де? Пока. М, Ти в лісі.
Да, представились. Три сердечка цілих і одне. Три, два сердечка цілих і половинка.
О, я змію знайшов. Правда, я її, думаю, трогати не буду, ну. Ладно, я її трогати не буду.
Це буде мій основний скін, ось такий, типу, призрачний, це буде мій основний скін. А там уже на мера, там уже буде другий скін.
М, м, да, да, логічно. В пещері в оцій росте дерево. Да, логіка.
Правда, жаль, що ви не бачите канал цього днімок Дениса. Капець, я вже бігати нормально не можу.
Да, жалко, що ви не бачите мій екран. Так би ви побачили і я б була б щаслив.
<gasps> Я, я велику, і ви зараз, підписники, напевно, бачите, це дуже хороше, це дуже класно. Правда, я хомяків знайшов, в яких рот більше за все, все їхнє тіло, в яких морда. <laughs> Це одна морда. Це просто одна морда.
Не поспорю.
Єма, це дуже класно. Правда, є одний мінус.
Який?
Ну, як тобі сказати? Час уже ніч наступає, а я.
Я під землю закопаюсь. Я буду палити ліс.
Е...
<laughs> А чуть перед собою не спалив.
Я єдиний раз, єдиний плюс у цього, що я побачу, де ти був.
Я ліс палю. Цього не горить.
Це як в золотоноші, ото очерет палять. Вже бігати не можу.
Я вибратися не можу! <laughs> А тут горить. А, а, а. Ще реклама ще є.
Капець, ми, коротше, пережили, да?
Заминка невелика була.
Ми, ми пережили, трохи пауза була. Я думаю,
Ну, це щоб ви не ждали, поки ми там ніч переждемо.
да, переживали.
Ну, поки ми цю ніч переживали, я здох, і я знайшов сову, яка дуже смішна.
Ми собі споко. А я ще починаю підніматися наверх.
А я знайшов свій же пожар, тільки не той.
Це перший день з п'яти.
Ти що я, я на дерево заліз?
До речі, ти знав, що у нас е, є.
Горить. Ні, та нічого не знаю.
Краще б ти мовчав. Е, ти знав, що у нас є задачі на ці п'ять днів.
Ну ладно.
Е, перш... Давай три задачі у нас буде. Перше, це, це знайти желізо. Друга задача — це прожити п'ять днів. Е, це логічно. Ну, прожити, е, що прям вообще взагалі.
Ти де, ти де, ти де?
І третя, і третя, давай, давай ти придумаєш третю. Я- я- Яка вона третя задача буде?
Найти алмази я не буду казати, тому що я його ніколи в житті не знайду.
Це, це я ж я ж сказав желізо, то це, це вже поки ми те желізо знайдемо, це.
Ну, так, ну допустим. Построить хату.
Построїть хату, хорошо. За п'ять днів, в принципі, це нормально. Я ще буду, я, наверное, зараз піду сюди понизу. Правда, єдиний мінус, що я не можу бігати.
Ти де?
Я на горі вже.
На який Еверест?
Я на. Я на сто тридцять сьомій, я майже на сто сороковій висоті.
Покажи мені цього свого.
Я на горі дуже далеко.
А, то есть мені вообще не в ту сторону йти надо, да? Да, я понял, все прикольно. Ну подожди мене, що ли, я поки дойду до тебе вже по твоїм координатам.
Кра, клас, я провалився в сніг. І вибрався.
Що може бути лучше?
Все, я вибрався отсюда. Тільки в мене тепер питання, як мені це все пройти?
Ой. Нет, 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 нет!
Мені написало Ден, Ден таки догорів.
Я, я згорів. Таки догорів. Вау.
Так, день у нас здох.
Може, ти здохнеш і на спавн прийдеш?
Ти, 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 ти прокакав всі свої ресурси.
Це я знаю. Тут нельзя тепатися, да?
Не знаю. Я зроблю water drop.
Я здохне. Не, лучше б здох.
Я не знаю, я.
Лучше б ти здох, все-таки в тебе ж скільки всього. Ой, боже. Може, мені піти на те місце, де я згорів? Не, ладно, все.
Я бачу, я побачив портал, я поняв, куди ти пішов.
Ну, я знаю, куди я йшов. Там і стой.
Ні! І пів сердечка щас. Це тут це, це ж не. Ем, ну, що сказати, я думаю, ми, ми до вас вернемося. Через три хвилини. Так. Як ви бачите, не пройшло сто год, як ми знову разом, да?
І нашли друг друга, все.
Да, все. Не, ми.
А, стой, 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 куди пішов?
Що?
На.
О, зажигалка, халява.
Блін! Я б ти міг дати, в якої воно осталося дуже много.
Погнали в печеру. Погнали, в- погнали ось сюди.
Я б ти міг отдати оцю сюди.
Я бачу кріпера.
Я б ти міг отдати другу. Погоди, куди ти свалив уже?
Десь беремо, так от піджигаємо, тут куча всього. І добуваємо. Так, тільки головне, щоб.
Я тобі міг отдати оцю ось, на якій дивись, скільки як багато.
<gasps> Мене вуголь згорів тупо.
<laughs> Де, ти можеш дати оцю. Міг отдати оцю. А в ній, ну дивись, яке. Подивись, подивись, яке на Х П.
М. Вона почти все, вона почти поламана.
Да. Я нею захищусь.
Дивись. Та на, диви. Все, я факела зробив, погнали.
Погнали.
Я, я даже ще більше факелів зроблю. Оп, вісім. Тих.
І на що ти згорів?
Бом.
Ти щось бачиш? Я лично нічого.
А, так тут наскільки видно все, да?
Так. Да. Я там факел поставив, там скелет.
Ти ще один.
Я як настоящий друг супо свалив.
Да. Давай я щас я підпалю. Ні, ну про себе я не дуже хотів.
Туда його.
Що й дощ пішов. Капець. Фу.
О, тут ще один скелет!
Я потух. Зато того я підпалив. А це хто такий?
Там, там скелет.
Це капібара, походу.
Іди сюди.
Чи це, чи це крот? Чи це хто це? Там ще один не поняв все, да?
Я, я кільнув тільки що ще одного скелета.
Ахам. Ну, я промовчу. Не.
Що?
Не бач, скільки в мене на цьому.
Ноль?
<laughs> Почти.
Погнали добувати железо.
Якась опять капібара.
Це перший день.
Добуєм железо. Дай мені щось. Я теж буду купати.
Я здох. Ти забрав?
Я теж здох.
Ну, як сказати, у нас дуже класні новини. Вернемося через два года. Так, ми вернулись. Е, ось.
Так, а в мене реклама.
М, Так, клас, все. Так, мені треба вернути, де мій топор був.
Ну, короче, ми нашли, ми нашли опять це место і все забрали.
У мене хавка. Забирай хавку. Правда, вже там дощ іде, вже зараз ніч. Е, того я не ду. Опа, ззаді!
На, ой. Уйди, уйди. У мене перший level up. А це знаєте, що означає?
М, Ні.
Що другий день.
Щас уже буде другий день, да?
Ну да.
Секунду.
Дай ся.
Ай, та хватить лупить один блок. Значить, у нас хороші новини у мене. Вже починає потихоньку світать. Ось. Як ви бачите, там горить портал. Погнали туди швидко. Це все ж твоїх рук. Це- А, кстати, нам, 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 нам цель була железо добути. Надо, може, железо добути. А ти, а ти поки відправляйся до, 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 до того портала. Ось все, кстати, тут.
Так що там я там все залутав, що тільки можна?
Хорошо, ззаді, ззаді мене контролюй мене.
Не, м- я пока не могу. Мне надо скрафтить себе хоть что-нибудь.
В смысле, що хоч що-небудь, ти контролюєш, щоб мене там не заліпашили.
Ну так мне желательно.
Тут здорова кладка ву- вугілля. Прям вообще здоровезна, здоровезна.
Мне хотя бы меч дай скрафтить тоді.
О. Другий день настав. І давайте, я, я даже придумав, у нас ми, ми будемо виживати. А як тобі така ідея? М, Дні. Е, але у нас задача, типу, по задачам ми будемо виживати. Тобто, у нас, коли ми вип- виконали одну задачу, е, да, і, і, і у нас ми в наступному вже відео.
У нас друга.
Тобто це перша частина, у нас в першій частині задача знайти вугілля. Як тільки ми знаходимо вугілля, ми прощаємося, кажемо goodbye! І уходимо. І я на наступній частині вже цей.
Ну ладно, я тоді поки буду вугілля шукати.
Та в мене вже двадцять вісім штук.
І що? Щоб goodbye вже казати.
О, ну, нам ж треба желізо знайти, нам треба. Я тут знайшов такі проходи і зомбаків.
Ну, я тоді пішов собі крафтить перше меч. І друге, наверное, кірочку. Кіровоградську область.
Що?
Крафтю я. Скрафт.
В смысле Кіровоградська область?
Ну, кірку.
А!
Кірку. А ти що подумав?
Думаю.
Кіровоградську область? Молодець.
Я мідь знайшов. І зомбака.
Молодець. Молодець.
<laughs>
О, дру... два дня, ура! Це де?
Так давно ще було два дня.
Це де? Це де? Ти в яму спустився?
Я тут, ось все, з другої сторони викопуюся.
А!
Капець, ми не можемо най...
Капец?
Ми не можемо знайти залізо.
Що ти спускаєшся? А. Ти куди ти тікаєш?
Капець. Що є?
Бо.
Тут ще, значить, моби мають бути.
Я пішов тоді поки в цього. Там лебедь ходив. Я пішов в цього поки в шахту.
Як тільки знайдеш залізо, скажеш.
Ага. Що таке?
М, Що там?
Ну ладно, хто там що тут? Я не знаю.
Тебе? Я спускаюсь в іншу шахту. Я вже бачу кріпера. І я стріляю в нього. Бам! А я його, типа, откинув від себе.
Ба.
Щас, скоро, я вже скрафтив дванадцять факелів. У тебе їсти є.
У мене нема ні їсти, ні дванадцять факелів і ні одного.
Ой, ой. Тихо. Да, я, я закликав тупо скелета.
Зачем ти його закликав?
Бум! Тут взорвалося. Ну як? Мені відкрився проход. Д- До ще одного кріпера. Бам!
Я тут пока покраду несколько факелів, да? Все один і все другий, який тут не нужен.
М, Так. Трохи була пауза невеличка, да?
Угу.
Просто ми були вже всі в шахті, як я поняв. Ну, бо тут були. Да, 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 ми тут були вже.
Ну, скільки тут вугілля.
Немає заліза. сімдесят дев'ята висота і нема заліза. А є, але є кріпер.
<laughs> Вони везде есть.
Тупо нема заліза, ти розумієш? Тупо нема.
А чо тупо, чо не умно?
Хтось завис.
Я пішов в друге місто. Тут цього точно нема.
Я тільки вуголь знайшов, вугілля. Кучу вугілля. І крису, а заліза нема. Ну, мишу.
Папам?
У мене є. Появилась ідея. Диви, я ще знайшов зомбі. Е, зомбі челіка ще. Вони щоб мене ззаді ще ніхто не з'їв.
Уйди! Уйди!
Ма, йди до мене.
Уйди!
Ти ж.
То мене броня.
На. На.
Тобі якийсь живучий.
Я ще убив. Що потихоньку буду спускатися. Я знайшов нор...
Ну, тридцять чотири факела.
Я знайшов нормальну таку печеру з нормальною такою кількістю зомбаків. І ще в мене зламалося кайло. Шикардос.
Дин-дин-дин-дин-дин, дин-дин-дин-дин-дин. Уйди, уйди, уйди!
Ти надо мною сейчас? Я тебе даже.
Я сейчас, походу, буду нарушать самое главное правило Майнкрафта.
Не копайся під себе.
Да. О, мідь. Ну, вона мені не нужна.
Так, надо сваливать, сваливать срочно!
Де залізо?
Не-не-не-не-не-не-не. Свали, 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 свали.
Що такое?
Як говориться, б -б швидкі ноги люлей не бояться.
<laughs> Да.
Я от скелета тупо убіжав.
А знаю, які бояться. Що такое?
Так, де знову невеличка пауза була, але в мене не треба було отрегенитися, того я не сильно хотів оце. Цей. Ну. У мене ще є. У мене палки. У мене.
У-у-у-у-у-у.
Я собі крафчу.
Я піднявся хто зна куда.
А, у мене дерево є.
І тут от есть крипер, но нема железа.
Палки.
Я ж навіть, походу, алмаз знайшов. Я не знаю, що воно.
Я собі ще кра... Я собі ще, ще, ще скрафтив. М, Сокиру. У мене, правда, вже плоть кончається, того я не знаю. Ну, зом... зомбі.
А знаєш, що знаю?
Закінчується. Не знаю, що ти знаєш, на.
Я нічого не знаю.
Я знайшов! Я знайшов желізо!
Ура! Ну стой, дай. Не вирубаєш відео, я буду чуть. Я походу алмаз знайшов.
Алмази, ща.
Походу. А, ні, тут животне якесь стояло.
М.
Ну, короче, всім пока тоді.
Ні, ща жди, я залізо добуду тут в цьому, тут, наверное, дуже велика кладка.
А, ну ладно.
Там я там ще кусочок знайшов. Ну, на цьому ми будемо завершувати. На, на, на наступній серії, правда, ви вибачте, що ми в різних точках знаходимося. Но ми вже будемо завершувати. Ж- е, п'ятнадцять переглядів, і вже буде наступна частина.
Я в Майнкрафті покривлявся на камеру, но не можу.
Всім пока!
Все, всім пока.